Доброго дня, дорогі підписники і глядачі нашого каналу. Покажу рекорд своєї довготривалої старанної праці. На 9-й рік вирощування малини на ділянці в 15 соток зібрали максимальну кількість кілограм ягоди. Збираємо ягоду вже протягом місяця, але лише на сьогодні, 2 вересня, нижня частина ділянки з маравілою почала інтенсивно дозрівати. Є ще великий потенціал зеленої ягоди. Пішов попит на ягоду на свіжий ринок. Дають досить хорошу ціну, яка за кожним разом зростає, і це тішить, що достойно оцінюється наша праця. Маю надію, що встигне дозріти вся ягода до морозів. Ягода дійсно без перебільшення класна, світла, смачна, тверденька, не тече, легко зривається і транспортується на далекі відстані та чудово підходить на свіжі ринки і супермаркети. Також ставлю великий плюс маравілі, що дозволяє себе збирати через 3-4 дні, не обсипаючи ягоду. І це дуже рятує, наприклад, тоді, коли йдуть затяжні дощі. І нам так простіше коригувати наступну дату виборки і змістити її на день, на два, а то і на 3 дні, як в народі кажуть, поміж дощ. Також плюс, що ягода маравіли після опадів швидко висихає і не цвіте в євротарі, як більшість сортів можуть цвісти вже і на самих кущах. Сьогодні маємо п'ятниця 13. Вчора пройшов дощ, ягода вже підсохла, будемо зараз її зривати. Тому що від завтрашнього дня прогнозують знову на кілька днів дощі. Для нас досі лишається загадкою, чому наша ділянка поділилася всходами наверх і низ. Тобто рядок має 80 погонних метрів, і чомусь в цьому році верхня частина ділянки, це приблизно 30 погонних метрів, зійшла, а нижня частина, це 50 погонних метрів, не сходила протягом місяця. Верхня частина вже майже відплодоносила, а цю лише третій раз сьогодні будемо збирати. Ягоди дуже багато, врожай в самому розгарі. Але й з однієї сторони добре, що пізніше зійшла, вже навіть і на заморозках ціну підняли, а також і на ринку. Стебла вимахали до 2 метрів, прийдеться на наступний сезон зробити вищу шпалеру внизу ділянки. Підсумовуючи сезон 2024, розпочали ми його на 3 тижні раніше, як зазвичай. Так як ділянка розділилася нам на верх і низ, тому і розтягнувся процес самого збору. Не 12-13 разів збирали ягоду, а 20. З середини жовтня 4 дні підряд були приморозки, які не давали нам дозбирати десь 100-150 кг ягоди, але все ж таки рекорд по кількості кілограм досягнуто.
І це за 9 років поки що найвищий показник. З нашого малинника в 15 соток орієнтовно виходить 2 тони ягід. Якщо переводити в погонні метри, то 15 соток дорівнює 860 погонних метрів в нас. Значить, з одного погонного метра ми зібрали приблизно 2,5 кг ягід. В жовтні на ринку придбали БУ панетки з-під лохини в гарному стані. Тут є 60 кг панеток, це приблизно 6 тисяч штук. Вистачить на 3 тони ягід. Знадобляться вони нам вже на новий сезон, а можливо і на новий рекорд у 2025 році. Побачимося в новому сезоні.
Розквітали яблуні, а з ними і любов. Як у цьому світі, милий, ти мене знайшов. Розквітали яблуні, цвіт падав, наче сніг. І зійшлись в одну дорогу сотні доріг.